Знаходжусь на вулиці Жасминова і маю в продаж комерційне приміщення. Давайте я вам покажу його. Приміщення знаходиться в підвальному поверсі. Це у нас житловий комплекс, великий житловий комплекс, поруч парк. От є кондиціонер, металопластикові вікна, дев'ять сходинок, повністю зроблений ремонт, сигналізація Ajax, два сімдесят висота, кондиціонери інверторні в двох приміщеннях, відеоспостереження, на вікнах датчики теж Ajax стоять всюди повністю. Ось таке велике приміщення площею сто вісім метрів квадратних, санвузол, п'ятнадцять кіловат світла, три фази. І ще одне велике приміщення, кімната. Теж інверторний кондиціонер, камери. По ціні дивіться, будь ласка, в описі і детальніший опис весь переглядайте в оголошенні. Кого зацікавило, прошу звертайтеся, і я вам його покажу. Всім гарного дня!